Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Один з підрозділів 206-го окремого батальйону територіальної оборони військова частина А-7375 планують розформувати. Це сталося після гучного скандалу, про який повідомили народний депутат України восьмого скликання, боєць ЗСУ Ігор Луценко та військовослужбовець цього підрозділу Володимир Бойко. Зокрема, Ігор Луценко напередодні закликав волонтерів припинити допомагати київському 206-му окремому батальйону ТРО до тих пір, поки там не буде припинено рабовласницьку практику, коли солдати мають бути слугами своїм командирам. Думаю, в ЗСУ достатньо частин зі здоровими стосунками у колективі, котрі використають волонтерські ресурси краще, ніж 206-й. Нещодавно я був радий написати у ФБ про автомобіль, котрий завдяки фонду «Завжди Україна» і особисто Андрію Дячишину, за що йому величезне спасибі, був переданий бійцям у цей підрозділ. А тепер мені соромно, бо автівка потім перейшла у руки негідника комроти, а не на передову. Нікчема на прізвище Лосінський, котра по воєнній випадковості зайняла посаду командира роти, ультимативно вимагає від бійців йому прислужувати, готувати індивідуальну їжу за особливими рецептами і взагалі забезпечувати йому індивідуальне ультракомфортне життя на війні. За відмову бути слугами солдати отримують погрози розправи і наклепи у службовій недбалості, писав екс-нардеп. Крім того, Луценко закликав керівництво ЗСУ негайно відправити під суд нікчем, котрі геть втратили людську подобу. До того, сержант Володимир Бойко написав рапорт з проханням перевести його в інший підрозділ через те, що капітан Олег Лосінський нібито вимагав від бійця прислужувати тому. Рапорт був спричинений поведінкою командира першої стрілецької роти капітана Лосінського ОМ, який запровадив у підрозділі кріпацтво і, починаючи з 1 лютого 2023 року, примушував мене бути його особистим денщиком та вимагав, щоб я покинув посаду сержанта з матеріального забезпечення першої стрілецької роти, оскільки капітану Лосінському ОМ погано сервірують стіл. Після прийому їжі капітаном Лосінським ОМ на столі не прибрано. Капітан Лосінський ОМ забув свою ложку в своєму автомобілі, що припаркований поруч з його житлом, а нова ложка йому була подана із запізненням на 5 хвилин. Капітан Лосінський ОМ загубив черпак, не має чим насипати собі першу страву і змушений чекати, коли йому привезуть новий черпак, зазначив сержант Бойко. За його словами, боєць вислуховував від капітана вимогу піти з роти, оскільки йому не потрібен сержант з матеріального забезпечення, який не здатний забезпечити харчування командира на належному рівні. Також Бойко повідомив, що капітан нібито погрожував йому, психологічно тиснув та навіть видав наказ про звільнення з посади сержанта з матеріального забезпечення першої стрілецької роти і призначення на посаду стрільця 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу першої стрілецької роти. Відтак маю припинити виконання завдань заступника командира батальйону. Очевидно, помилка, мається на увазі замкомандира роти, і відправитись на позиції. Це рішення капітана Лосінського М є явно злочинним та винесеним з перевищенням повноважень, оскільки звільнити мене з посади та призначити на іншу посаду в межах військової частини А-7375 може виключно командир 241-ї окремої бригади ТРО, а допустити до тимчасового виконання обов'язків за іншою посадою виключно командир військової частини А-7375. При цьому в разі переведення на нижчу посаду потрібна моя письмова згода, повідомив Володимир Бойко, додаючи, що капітан забрав у нього ключі від автівки, яку підрозділу передали волонтери. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.